День Біблії. Сьогодні день, в який ми домовилися святкувати Слово Боже. День Слова Божого. Слово, яке написано в книзі Біблії. І цим Словом є сам Ісус Христос. Дуже приємна подія, коли ми святкуємо і приділяємо особливу увагу Слову Божому. Тому що, як я сказав, що Словом є сам Ісус Христос. І ми будемо досліджувати це. Давайте ми прочитаємо в Святому Письмі Євангелія від Івана, перший розділ. Ми будемо вибірково читати в нашому дослідженні і звертатися до віршів, які будуть, ну, не в тому, якби, порядку, якому вони написані, але будемо брати і досліджувати. Давайте ми прочитаємо з першого по третій вірш. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога. Все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. Я думаю, що ці слова ми не раз читали і чули, і розмірковували над цим, і в них є, знаєте, якась така, може, з першого разу і не дуже зрозуміла, незрозумілий вислів, але якщо в кожне слово подивитися, то ми бачимо, що <clears throat> все, що повстало, воно було е, зроблене і виявлене самим Ісусом Христом. І чотирнадцятий вірш ми читаємо. «І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини». Із цих слів ми чітко бачимо, що те слово, яке було на початку, як ми прочитали, воно з'явилося, воно втілилося. І воно і є тим, тим єдинородним Сином Божим, народженим від Отця Небесного, і воно повне благодаті і істини. Ми далі будемо на цю тему дивитися, але зараз я хочу сказати, що і ми наближаємося сьогодні до того свята, яке ми говоримо Різдво Христове, і це Різдво, воно нам знов і знов взбуджує нашу пам'ять, що був той час, коли прийшов Христос в світ. Сьогодні ми вже чули, що Адвент, пророки, які промовляли про Ісуса Христа, і е, апостол Петро е, в Дії апостолів, десятий розділ, сорок третім віршом, він е, в своїй проповіді е, згадує і промовляє: про нього свідчать усі пророки, що кожний, хто вірить у нього, його ім'ям отримує прощення гріхів. І в кінці цієї проповіді ми знаємо, що дом Корнілія був е, придбаний, е, і Дух Святий зійшов, і вони е, отримали це спасіння. Про нього свідчать усі пророки. Тобто пророче слово, яке ми чули, що воно вірне сьогодні, е, воно від початку до кінця цієї книги Біблії свідчить про Христа Ісуса Спасителя. І сьогодні є таке запитання до усіх нас і до тих, хто сьогодні, може, в перший раз прийшов. Друже, а чи ти віриш в це дивовижне ім'я Ісуса Христа, яким можна отримати прощення гріхів? Якщо це ти не зробив в своєму житті і не повірив ще, є час отримати спасіння, отримати прощення гріхів, отримати ту віру, яку дає Господь. А від тебе тільки бажання, щоб прийняти це ім'я, за яке свідчать усі пророки. А тепер давайте ми повернемося знову до Євангелії від Івана і будемо <clears throat> досліджувати, розглядати, яке це ім'я та яка його влада, і, і яку він має владу в цьому світі і в небесному царстві. Перше, <clears throat> має владу створювати. І ми вже зачитали це. Це третій вірш, я знов повторю його. Все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. Тобто в цьому слові, в Ісусі Христі, яким Господь творив цей світ, є влада робити не тільки неодухотворенні речі, а творити і щоб повстали одухотворенні речі, які є живі, які рухаються, які можуть вірити, які можуть е, прославляти, які можуть е, робити е, те, що їм велить Господь. І ми знаємо, що в Псалмі тридцять третьому, дев'ятий вірш написані, записані такі слова. Адже він сказав, і сталося. Він звелів, і з'явилося. Ось яка влада і сила у Ісуса Христа, у цього слова. Він сказав, і сталося. Він звелів, і з'явилося. Може, хтось скаже сьогодні, це те схоже на якусь казку. Знаєте, в дитинстві ми багато, ну, казок знали, там, от, і в цих казках ось були такі речі, да? І тому то, то вони і казки. Казки, тому що це людина так не може творити. Тому для людини це казка. А у Господа влада. І його закони. І ці закони діють. І він створює. І він продовжує створювати, тому що він є творцем. І він створює сьогодні той, те місце, в яке він чекає кожного з нас, кожного віруючого, кожного, хто прийняв його ім'я, хто, кожного, хто прийняв його слово, і через його слово, його ім'ям отримав спасіння. Друге, У ньому влада життя. Це четвертий вірш ми читаємо. У ньому було життя. І життя було світлом людей. У ньому життя. Гріх зруйнував життя. Ми знаємо, що коли Адам з Євою вкусили цей плід, від якого Господь заборонив їм їсти, то Господь їм казав: смертю ти помреш. І оцей гріх, який вони зробили, він створив смерть. Но Христос має владу життя. І Христос каже, хто буде вірити в мене, якщо й помре, що? Оживе. І Господь, маючи це вічне життя, Він дарує його кожному, хто приймає його вірою. Третє. Влада світла, яка не боїться темряви, а навпаки руйнує її. П'ятий вірш давайте прочитаємо. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Прийшов Христос в темряву, в гріховний світ, і Він був цим світлом. Іван там далі пише, я не буду цього читати, він каже, він не був світлом, Іоанн Хреститель, але проповідував о світлі, яким є Ісус Христос. <clears throat> Ми можемо згадати той час, хто трохи доросліші, як нам казали в наших школах, що ті, хто читають Біблію, вони застарілі люди. І Біблію винищували. Біблію хотіли забрати у людей, щоб у людей її не було, цього світла. Але темрява не огорнула це світло. І ми сьогодні ось вже говорили за це. У нас повно Біблій, повно різних доручників, які, через які ми можемо досліджувати Біблію. І у нас повно цієї духовної літератури, щоб нам мати це світло. І темрява не огортає і не огорнула, і не огорне це світло, яким є Слово Господнє.
Дев'ятий вірш читаємо. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. Влада освічувати. Освічувати людей для того, щоб вони побачили щось. І без освічення Словом Божим людина не може побачити себе грішником. Без освічування Словом Божим людина не може підійти, щоб взяти спасіння, яке подарував наш Господь Ісус Христос. І тому, коли людина читає Слово Господнє, вона освічується їм і бачить себе грішним, бачить потребу в спасінні і йде до цього спасіння вірою. Друже, якщо ти сьогодні ще, може, і не читав ні разу Слово Господнього, і в тебе не було такого бажання прийти до Нього, то сьогодні ти можеш освічуватися Словом Господнім. Ніхто із нас сьогодні не може сказати тобі, що ти грішник. Щоб ти в це повірив і тебе торкнулось це. Але тільки Слово Господнє це може призвести в тобі. Духом Святим, який торкається серця, і ти можеш побачити себе грішним, і можеш побачити ту, той шлях спасіння, який закладений в Слові Господньому. П'яте. Ми читаємо чотирнадцятий вірш. І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Воно має славу. Слово Боже, воно має славу. І в цій славі повно благодаті і істини. Знаєте, як я був малий, то я думав, що слава, мені батько казав, що Господь славний, що Він перебуває в славі. І я завжди думав, а як можна завжди туди потрапити? А я тремчу від цієї слави. А я, знаєте, відчуваю, що в мене ж якийсь страх є, що Господь славний, а я хто? Да, я в юнацтві думав так. Да, воно дійсно так, що Господь славний, і в його славі не може перебувати хто? Грішник. І тому-то і тремтить грішник. Но Божа слава для людини виявляється саме сьогодні в тому, що в неї повно благодаті.
І там є істина. І цю благодать Христос явив, будучи вже, коли Він втілився, був з людьми, Він творив цю благодать для людей. Він давав здоров'я і проповідував, як ми чули, хор співає, оці заповіді блаженства, які торкаються серця, які направляють серце. І оця благодать зливається в серця. І в цьому наш Господь славний та істинний. <clears throat> І оця благодать, яка дарує нам спасіння, яка не просто, знаєте, треба щось робити, як є такі навчання, що треба там якийсь поклін робити за такий гріх стільки-то, за такий стільки-то, за такий стільки-то, знаєте, чули таке? О, то його благодать, що він дарує нам спасіння через віру в Його ім'я. А істина в тому, що він здійснив це спасіння заради людства. І давайте ми звернемося до післання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ. І там записано те, та істина, те, що зробив Христос, будучи істинним. Шостий вірш ми читаємо до одинадцятого. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних. І щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Дивіться, істина в тому, що Христос, перебуваючи в славі, і ми зараз прочитаємо це записано в, в книзі Об'явлення, Він понизив себе і став подібний до людини.
В книзі «Об'явлення» ми читаємо такі слова в дев'ятнадцятому розділі одинадцятий тринадцять до тринадцятого вірша. «І я побачив відкрите небо, і ось білий кінь, і той, хто сидить на ньому, який е, зветься вірний і праведний, і він, справ... і він справедливо судить і воює. Очі його, наче полум'я вогнене, а на його голові багато вінців. Він має написане ім'я, якого ніхто не знає, тільки він сам. І він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а його ім'я Боже Слово. Тобто, коли ми читаємо і прочитали в, в післанні до Филип'ян, що тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, то це ім'я є Слово Боже. Тому сьогодні ми, маючи це Слово Боже, повинні тремтіти перед Словом Божим. Христос вчора і сьогодні, і повік той же. Він, ми прочитали, яку має владу. І він покинув владу цю, пішов на землю, щоб втілитися і зробити оцей шлях доступним для кожної людини через благодать і істину, яка в ньому перебувала, для спасіння кожного. І сьогодні ця благодать ще не закінчилась. Сьогодні кожен може користуватися цією благодаттю для спасіння своєї душі, для того, щоб наблизитись до Ісуса Христа і прийняти це спасіння. І в мене таке питання. Чи ти часто схиляєш коліна перед Словом, перед тим величним ім'ям? Може, ми сьогодні трохи втратили це відчуття величі Слова Господнього. Тому нам треба каятись в цьому, змінювати свої відносини до Слова Господнього, тремтіти перед Словом Господнім, бо Господь так і каже, що я свою увагу на того зверну, хто тремтить, тремтить перед Словом моїм.
І Господь сьогодні хоче, щоб оце Його Слово, яким є Ісус Христос, воно було переважно в нашому житті, понад усе. Тепер я знову звертаюся до Євангелія від Івана, і десятий вірш ми читаємо. У світі він був, і світ, світ через нього повстав, але світ його не пізнав. В цьому світі, де темрява, де диявол затуляє очі на це світло, яким є Христос, люди не пізнають Його. І я хочу звернутися до кожного серця. А ти пізнав Його? А ти схиляєш коліна перед Ним? А ти вірою приймаєш Його ім'я, яке може тебе звільнити від гріха і дати тобі вічне життя? Сьогодні ти можеш це зробити. Сьогодні Господь чекає тебе. Сьогодні Він повен благодаті та істини. Сьогодні Він не карає. Сьогодні Він закликає. Сьогодні Він поруч кожного із нас. Знаєте, є такі герої, я чув таких героїв, <clears throat> які казали, я ніколи не схилю коліна. Не перед ким і не перед чим. В своїй пихатості вони це говорили. І, може, сьогодні також говорять, є люди. Е, і я знаю тих, котрі, котрі так говорили, але з часом все змінилося. І вони ставали на коліна. І в їхньому житті е, йшла ця переміна на сто вісімдесят градусів від гріха. Вони пішли до Бога. І дуже щасливими стали. І, і вони е, дивувалися е, самим собі, як я мог таке казати. І може сьогодні хтось, знаєте, так е, е, думає в собі, що а я ніколи, а я ніколи. То в післанні до римлян, чотирнадцятий розділ, одинадцятий вірш, Господь каже: «Я живу, каже Господь, і схилиться переді мною кожне коліно, І визнає Бога кожний язик. Друже, якщо ти сьогодні е, є ще пихатою людиною, і в тобі ще, знаєш, є оцей е, свій шлях, свій е, погляд, то Слово Господнє, яке істинне, воно каже, настане час, коли схилиться перед Господом кожне коліно. І тоді вже не буде часу для прийняття благодаті Христової, якої сьогодні повно. Не будь тою впертою дитиною, яка стоїть у машині. Я такий приклад чув. І батько йому каже: сину, сядь, бо ти в машині. І так йому повторив три, три рази. І нарешті синок сів. А коли приїхав додому, то він сказав: батько, хоч я і сів, а внутрі я стояв. Не будь такою впертою дитиною. Схились перед Богом. Не стій. Дай йому місце в твоєму серці. Він сьогодні заради тебе залишив славу небес. Він заради тебе втілився. Він заради тебе прийняв голгофське страждання. І сьогодні чекає тебе. Хай це слово, яке ми маємо, яке вірне, яке звеличене, воно буде завжди перед нашим обличчям звеличене, щоб ми завжди схилялись перед ним і віддавали йому славу. І ми будемо зараз молитися. Може, хто хоче помолитися і цією молитвою каяття, будь ласка, проходьте, будемо молитися і приймати Божу благодать сьогодні. Амінь.